Доброго дня, з вами знову Коні Черкащини. Так як обіцяли, хочемо показати вам сина Султана. Як бачите, лоша дуже спокійне, дружелюбне. На сьогоднішній день лошаті сорок п'ять днів. Лоша від простої кобили, але Султан дуже непогано передав гени своєї породи. Як бачите, масть взяв рижу, пролисину на морді. Форми дуже хороші, широка спина, гарна груднина. Ну, я вважаю, що це доволі непогано, непогано він передав гени своєї породи. Нагадую, лошатові сорок п'ять днів на момент зйомки. Це ось дочка Султана так виглядає. Кобилки чотири-п'ять місяць. Також від простої кобили. Дуже ручна, дружелюбна. Груднинку має гарну. Ну, в общем, всім дякуємо, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.